Центральна міська бібліотека імені Кропивницького – територія несподіваних, незвичайних мистецьких експериментів. Красномовне тому свідчення майстер-клас, який вперше восьмого листопада відвідали наші постійні читачки. Із захопленням, творчим захватом вони створювали дерев'яний оберіг у вигляді ложки-загрібачки. Про неї завжди мріяла кожна господиня, говорить керівниця культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Валентина Кривцова.
Є маленька металева ложка, ложка-загрібушка, яку ми носимо в гаманцях, аби у нас все було гаразд з фінансовим станом. А є ложка-загрібушка для господині, її тримають біля кухні. І це ложка, яка приносить в оселю ситість, здоров'я, благополуччя, багатство. І саме така ложка є оберегом.
Такий виріб обов'язково має бути дерев'яним, уточнює керівниця культурно-мистецької асоціації «Артспокуса», адже це тепла і екологічна сировина, підхожий матеріал для оздоблення оселі. Оберіг розписується яскравими кольорами із використанням спеціальних символів та квітково-рослинного орнаменту, як уособлення відродження, процвітання, відновлення, у випадку з лікарськими травами – додаванням здоров'я господині. Своєю майстерністю цього разу і секретами створення ложки-загрібачки із жінками ділилась Ганна Петрик.
Кажеться, навички у нас завжди є у всіх, у дітей і дорослих, і також у нас майстринь. Я всіх називаю майстринями, тому що ті, які люди хочуть творити, вони завжди творять і як стають майстрами. Е, секрет, який може секрет бути, е, бажання. Бажання. Головне, щоб було бажання. Якщо є бажання, все долається. І